Доброго здоров'я, пані та панове, з вами сьогодні знову, знову, знову Борода, і сьогодні я вкотре розповідатиму про Zaxidfest. Е, ну, не вкотре, вдруге, і цього разу вже розповідатиму після Zaxidfest. Zaxidfest уже відбувся.
Everyone to today's match.
Е, це було мега.
Martin Tyler along with Alan Smith. And the conditions might just uh, shape the game that we're going to see today, because the pitch has taken a bit of a pounding from the rain.
Ті, хто були, вітаю вас з тим, що ви побували е, на найкращому, найбільшому і найвизначнішому е, заході е, літа, українського літа, тобто найбільшому мистецькому фестивалі.
It has. The you, Martin, the ground out there, but uh, let's hope we do get some excitement, because uh, skiddy surface, a wet one normally does lead to chances at both ends.
Нагадаю, там не лише музика була, там були і е, читання е, прозових та віршованих творів, е, тобто була велика сцена, на якій переважно грали різноманітні е, відомі гурти.
We have every chance of a cracking game today, because this is, as you all know, a local derby. Introduce you to today's referee, Henry McDillon.
Е, була мала сцена, на якій грали е, теж відомі, але, знаєте, так, широко відомі в вузьких колах гурти, і е, була е, мистецька сцена, де е, різні автори читали свої е, твори і все таке інше. Е, на мистецькій сцені я відверто не побував, е, побував лише на трішечки, е, як е, Любко Дереш читав свій е, якийсь там уривок з якогось твору, я навіть не знаю з якого, тому що я простояв трішки в черзі. Е, одна з е, мінорних проблем Zaxidfest досі залишається те, що е, ну, трішки, ну, як здається, принаймні, коли ти стоїш в черзі, багато часу е, займає те, щоб, е, власне, пройти за ворота е, цієї е, сонячної галявини і отримати, власне, браслетик на, на руку, який дозволить тобі вже надалі е, проходити на територію фестивалю і на е, територію е, малої чи великої сцени. Е, ну, я впевнений, що е, цього року е, люди, які займалися організацією, тобто організатори Zaxidfest, зробили все можливе для того, щоб якомога швидше людей запустити. В порівнянні дійсно, все ж таки, ми швидше пройшли, ніж в минулому році. І, тобто, це було краще, і взагалі Zaxidfest уже е, був проведений ще на більш високому рівні, навіть в порівнянні з минулим роком, хоча здавалося, що ну, там ледве не все чудово.
So the first half about to begin.
Навіть попри, е, попри хмари пилюки, які були е, на території фестивалю, ну тут уже, знаєте, е, всього ж не передбачиш.
Oh, he's in quickly there, crisply too.
Е, порівняно швидко організатори фестивалю розібрались з цим, е, навіть перетворили це в таке собі веселе дійство, коли між е, виступами виконавців е, приходили або там е, техніки, або навіть сам е, пан М'яч Дредбол поливав людей з е, пожежного шлангу водою з, з озера місцевого, ну, тобто з озера, яке було поруч.
Now here's a chance for a counter-attack. Can they make anything of it? Oh, in goes the cross. Now that's a waste, too close to the goalkeeper. Goal news from Sligo. It's a goal from Brayam Wanderers. Seven minutes played, one nil. Thanks, Alan. That's a good chance now to
Для тих, хто вперше дивиться мої відео, поясню, що, власне, мене звуть Борода, доброго дня.
Position, getting back on the ball after a promising attacking situation. Burn.
І я під час того, як, під час того, як граю фіфа тринадцять, розповідаю про всілякі різноманітні речі,
Well, they're in a good position here. Could be a chance for still danger.
намагаюсь, типу, описати свою суб'єктивну думку щодо певних там подій, явищ, такого іншого. Тобто,
Ward.
закликаю вас, якщо вам цікаві ці відео, підписуватись на а, мій канал на Ютубі, а, пропонувати теми або в коментарях тут, або в коментарях, а, там, не знаю, ВКонтакті, наприклад, або на Фейсбуці.
It's Harrison. Cross it. Well, the danger was considerable, but it's over now. The player working hard to stay in possession.
А, ось, ну, таке інше.
Well, I have to say that the uh, cross was wasted.
Трішечки такий ліричний відступ.
The opposition will get the ball back here.
І повернемось, власне, до Zaxidfest. Е, Zaxidfest, ну, дійсно був чудовий.
He's not going to get caught in He's given the free kick.
Там було неймовірна купа цікавих гуртів, і як би того не хотілося, е, неможливо було втрапити на всі.
He's in a really threatening position too. That line of players edging forward. They shouldn't be allowed to do that.
Е, наприклад, я не втрапив там на Скрябін е, і на, е, ну, на О.Торвальд, власне, моя дівчина хотіла, я не так дуже хотів на О.Торвальд.
The free kick taken, going for goal. Goalkeeper's done well.
Е, ну, все ж таки можна було побувати, але туди не втрапив я, тому що хотів подивитись на своїх е, друзів, ну, тобто, як друзів, я знаю лише одну людину з того гурту, а, а саме з гурту Stoned Jesus.
Ball to the opposition. To Harrison. Well, there might be a break now. All that momentum from the counter-attack has gone.
Е, їх соліст працює разом зі мною е, в моїй компанії.
And that's the end of that passage of play.
І, ви знаєте, драйву на тому виступі було стільки, що, я думаю, е, позаздрив би, там, позаздрили б кілька виконавців, навіть хедлайнерів.
Geary. Ball's taken from them. They've lost it now.
Е, на жаль, там було мало людей на, на малій сцені.
They're passing it well here.
Можливо, і на, на щастя, я не дуже люблю великий натовп і багато людей, частина з яких не розуміє, навіщо там стоїть е, і слухає того чи іншого виконавця.
Good thrust by the player on the ball. Oh, still in play here. That's really well done. Good defending.
Е, на малій сцені в той час були якраз, власне, ті, хто хотіли слухати цей гурт.
That's good play.
Е, я не буду перераховувати весь список всіх виконавців і, е, можливо, лише швиденько згадаю, на яких виконавцях був і там е, розповім свої якісь враження.
Going forward with some potential here. Very well done. Past his marker. That's the ball giving the ball away.
Е, власне, весь список ви можете подивитись на е, сайті фестивалю, я лінк залишу під відео.
It's Ward. Well executed. Defenders come in well here.
Е, і
Timed his uh, approach and got the ball.
було дуже багато цікавих, достойних і гуртів, на які іноді там, ну, тобто на стандартні концерти яких ви заплатили більше грошей.
Now it's a throw-in and a chance to keep going forward. McAvoy! Managed, tries his luck.
Оу!
That's a fantastic goal.
Наш Макевой. Макевой забиває перший гол, і це чудово.
It's a goal and it's a superb one.
Я, чесно, не помітив, чи ми зараз на першому місці в таблиці, чи все-таки на другому, но сподіваюсь, цей гол допоможе нам посісти нарешті перше місце. Um, Ой, про що я? Е, і, і, і,
This could be the trigger for this game, the catalyst for change. It's not been very good so far.
тобто, ну, дійсно, на, на деякі концерти там певних хедлайнерів е, квитки були б в рази дорожчі, ніж там тих триста гривень, е, які ви могли б заплатити, або ви заплатили за три дні.
I think we're wrong to admit that, but I have to say, now it's exciting. They've got the goal. Brian Shortall to Burke.
Три дні фестивалю. Три дні, три ночі. Ну, або там як в кого вийде з ночами.
Fitzgerald.
Е,
Hughes.
серед варіантів е, можна було обрати е, палаткове містечко безкоштовне.
Good pass. Missing piece of attacking play. He's in at goal.
Е, в безкоштовному ми були е, минулого року, і ну, там досить, досить цікаво, досить добре, багато народу.
Now here, and here's the shot. Just as well someone got in the way of that.
Е, була певна проблема з е, всілякими душами і е, умивальниками. Ну, власне, душі і умивальники були е, організовані не самими організаторами, а таким собі дядечком Степаном, який був, типу, власником цього, типу, ну, поля, де, де і розмістилось наметове містечко.
Goal news from Sligo. It's a goal for Sligo Rovers. thirty-nine minutes. one one. Cheers, Alan. Quick ball. Here's the cross. This is some peril to their goal, but the clearance has averted the danger.
Не знаю, як цього року з оплатою за ці місця, але минулого року дядько Степан ходив все ж таки там з кількома міліціянтами і брав там, типу, символічну ціну за, за перебування, власне, в цьому безкоштовному палатковому містечку.
Now Hughes. Brilliant opening. That is a super interception. Now they're passing the ball well.
Ну і це було...
Headed it goalward. And he goes for goal.
О, хух, о, хух.
Here's the shot, and it's just wide of the target.
Це було досить, ну, прийнятно і зрозуміло. Власне, е, я думаю, ті сили, які він витратив, наприклад, на той самий літній душ і на все інше, е, вони вартували певної винагороди. Е, цього року, наскільки я знаю, ми так прогулялись в безкоштовне палаткове.
Brilliant pass there. What a pity.
Е, там було кілька навіть душів. Був душ, де можна було заплатити, типу, десять гривень і помитись. Е, там, ну, зазвичай були менші черги, ніж в безкоштовні душі, ну, все ж таки, можна було, типу, швидше помитись.
Hughes. The referee has signalled for half-time, and it's one nil here. Well, no wonder it's close. Been territorially very similar in both halves of the pitch, and pretty similar the number of shots too.
Теж було серед опцій платне палаткове містечко, це в Чарівній долині.
Entertaining stuff, isn't it? Gone off in advantage like this.
Це за півтора кілометри від, власне, самого Zaxidfest.
The goalkeeper's a bit busy.
І там це все, ця вся радість коштувала п'ятдесят гривень з людини на три дні. Тобто варто, варто, люди, серйозно.
It's the start now of the second half.
Там чудове озеро, досить багато місця,
It's Harrison being moved around nicely here with this passing game.
малі, ну, порівняно малі черги в душ і все таке інше.
Ball, passing the ball nicely to get onto the attack here.
Зранку, в обід і ввечері там, ну як, там постійно стояли палатки від, власне, працівників цієї чарівної долини.
And his teammates on the move here. Go for goal! Well, that's how defenders earn their money. They stop the danger, not by stopping the shot, by making him put it wide.
Ну, зранку, в обід і ввечері можна було поїсти свіженької, цілком досить смачної їжі, тобто, ну, там, перше, друге, третє, е, за, за символічну ціну, там, гривень в тридцять, здається, чи що.
Yeah, and they harried, and they did enough. Goal news from Sligo.
Е, ну і пиво можна було купити і все таке інше. Е, і, ну, якщо вам лінь готувати було самим, або ви там взяли лише якийсь там сухий пайок, е, то це було чудовою опцією.
Thank you very much, Alan. This is going to be a throw. It is going to be a change here.
Е, я там поїв е, котлеток з картопелькою і, ну, смачно.
And it looks like a strategic one. Hughes.
Ось. Це все, нагадаю, коштувало там п'ятдесят гривень з людини на, на три дні. І це абсолютно чудовий досвід, якщо ти е, жодного разу не, не ночував під відкритим небом в палаці, ну дуже раджу.
Saw it coming, cut it out, good work.
Ще є кілька там днів, тижнів теплих літа.
Here they are on the attack again. This is the chance.
Е, дуже раджу, якщо є можливість, палатка, ліс, е, полум'я, багаття, шашлики можна, там, не знаю, пісні під гітару.
Now Hughes.
Це, це неперевершено. Е, ось.
It's a bit of an error there.
І е, враження від фестивалю чудове.
It was a forced one, and it's gone out over the touchline.
Ну, можна поспорити, але було навіть краще, ніж в минулому році.
Well, that's keeping the defenders on their toes here. They've got to try and stop this attack.
Е, і, ну, жодних, е, як це називається, жодних задніх думок, е, жодного шкодування про те, що я втрапив на Zaxidfest, не було, і я впевнений, не буде і в минулому році, коли я туди поїду.
A chance to attack from the throw. Hughes. Oh, in goes the cross. Nice clean save.
Е, єдиний мінус – це те, що я не міг, власне, на роботі е, взяти ну, відгул на, на понеділок.
Didn't mean to do it, but lost possession. That's uh, changed the direction of the play, and they can break quickly now.
Е, я зміг лише на п'ятницю, і довелось, власне, пропустити велику частину гуртів е, третього фінального дня.
Options available on the bench for the away side today.
Е, це були е, Ляпіс Трубецькой, Здоб Дуб, Аліна Орлова.
Disappointing for the man who's passed the ball. It was a bad ball, really, out of play.
Е, я втрапив е, на Зев'йо, е, втрапив на останній, останній, панове, виступ гурту «Анна», е, на їх останню пісню, їх останній ніж, і уф, це, це, це щось.
Well, the losing team have got to do something, and this is it, a substitution.
Жаль, що Тол не пішли тим же шляхом і не, не дали все ж таки останній свій фінальний концерт е, на Заході.
Supporting player alongside.
Це було б, це було б дуже чудово.
Hughes.
Ну, на жаль, видно, там, там все серйозно і е, побажаємо здоров'я і витримки, там, не знаю, щоб всі причини, які були для того, щоб е, перестав існувати Тол в Василя Прозорова, щоб вони якось, не знаю, зникли або полегшились.
Burn. He needed to be quick there. Urgent work from him, and he's uh, kept them out really on his own. What's he going to do now? He's almost spoilt for choice with the teammates around him. And hits it. Oh, he saved it. But this is great goalkeeping.
Ну, чорт забирай.
Well, what a bonus for a team to have a keeper in this kind of form.
Е, і, можливо, там, не знаю, хоча б Прозоров створив новий гурт, чи що, я не знаю. Ну, не вистачає якось таких важкезних гуртів е, зараз в Україні. Якось коли одночасно перестали існувати Анна і Тол, то це було, ух, якось так моторошно чи що.
Surely. Linked up well. He's got to clear it now.
Е, Ось.
Good ball. He's brushed the defender aside.
Тобто я дуже-дуже радий був, що втрапив все ж таки на їхній останній гурт, поспівав, зірвав голос і...
Good defensive play as the danger was mounting in he stepped.
Yeah, да.
It's Ward.
<laughs> Ось, е- малесенький мінус, який суб'єктивно відчув, можливо, лише я, був в тому, що, ну, плюс, можливо, плюс, для когось плюс, е- те, що цього року на п'ятому е- ювілейному Zaxidfest було ледве не в два рази, а можливо навіть більше, два з половиною, якщо не в три, іноді здавалося, що всі в три е- рази було більше народу, ніж в минулому році, там було тисяч десять, якщо не більше народу.
Well, here comes a substitution for the away team. News of a goal from Derry. It's a goal for Shamrock Rovers. seventy-eight minutes played. one one. Thanks, Alan. They can keep this attack going because the support play is very good.
І е, з цим пов'язано от в мене якраз трішки негативу, з тим, що було відчуття, що частина люду приїхала насправді не на Zaxidfest, не для того, щоб відчути це таку атмосферу братерства, вза- взаємодопомоги і, там, не знаю, любові до ближнього, до всіх, до абсолютно кожного,
Takes the shot off. Well, we could get some news on the injury. I think Geoff Shreeves is on the case. fifty fifty this one. Twisted his knee. He's been trying it out, but I'm not sure he can carry on. Well, thanks for that news, Jeff. Well, time is ticking away. It's time for a change, and here it comes. This is how it is at the moment, as far as possession is concerned.
ніж, ніж було там в минулому році. Якось в минулому році це все-таки більш сильно відчувало, що що, чи може мені здається, може я постарів, але ось була частина людей, мені здається, і принаймні моя поїздка додому це трішки підтвердила, які от приїхали от в тупу, знаєш, на якогось хедлайнера, от одного з них, там, не знаю, на, на, на Ляпіса, на, на Бумбокс, або на Скрябіна, на кого завгодно.
It was a poor pass, really. It's gone out to the touchline for a throw. Ball.
Тобто ми їхали, коли вже додому, е, коли сіли в потяг, розсілись по своїх місцях, е, до нас так з сусіднього купе висунулась голова.
Fitzgerald. Now Hughes. That will run harmlessly out. Pleased to see that out, the defending team.
Ой, куди це я вкинув м'ячик? Я собі так гол зараз принесу.
Two aspects of this. Bad throw, good interception.
Е, у нас така висунулась голова, яка почала розмовляти про там враження від заходу. І так переважно, знаєш, з, з таким невдоволеним, е, ух, з невдоволенням таким, з нотками невдоволення.
Great opportunity. No downs from the referee there.
Типу, о, блін, та що ж це вони всіх хедлайнерів самих офігенних, типу, на, на, оце, на, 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 на неділю, що не можна втрапити, коротше.
He pointed for the free kick straight away.
Ну, він російською розмовляв, ну, я українською скажу. Тобто, е, вот это какие-то там всякие Анна Завьё выступают там перед Алиной Орловой и, э, и там Ляписом.
To Harrison. Well, they've got some concern for the player. Well, that blame here, maybe a muscle difficulty. To Burr.
Кто это такие вообще?
That pass has come out of play.
Что это вообще? Я не слышал никогда.
Attempted pass just now.
Е, я, я, я втримався, я нічого не сказав цій людині, ніяк не відреагував.
Dawson. Late in the game.
Е, не хотілося якось псувати вечір собі там.
Referee says that's
Ось, е, лише це було мінусом. А все інше плюс, величезний, величезний плюс. Хто не втрапив цього року на Zaxidfest, збирайте гроші, відкладайте, зробіть собі десь заначку, десь в таємному, секретному, тепленькому
The uh, attackers did their job to win the game, but the result was saved and protected by defending of the highest class.
Yeah, and I think sometimes uh, the defending has died now because uh, it's not what it was, you might say.
місці. Відкладіть тих триста гривень, візьміть десь палатку, назбирайте друзів, візьміть гітару і їдьте, їдьте на наступний шостий Zaxidfest.
But out there today, it was, uh, was absolutely wonderful.
У Львові Родатичі. Сонячна галявина, колишній табір. Ви не пожалкуєте ніколи. Дуже-дуже-дуже раджу. З вами був Борода, дякую, що дивились. Ми мінімально перемогли Шельбурн. Сподіваюсь, ми вийшли на перше місце. Побачимо ще. Bye!